Як тільки починаються дощі, подвір'я та підвал повністю затоплює. Днями із такою проблемою до нашого каналу звернулась жителька мікрорайону Ювілейний. За словами пані Ірини, причина таких повеней – теплотраса та так звані лотки під нею.
Тут йде теплотраса, вона впала і по лотках потекла до нас в двір. І в нас в дворі і повний люк води під час дощу, і ця вода затоплює нам підвал.
Як наслідок – затоплена підлога, грибок і пліснява на стінах.
У людей он цвітуть двері, не говорять вже про консервацію, це все грибки лізуть, люди чистять, і воно знов лізе, бо тут постійно вологість. То якщо раніше нам управляюча компанія могла щось загерметизувати, і на два-три роки в нас цієї проблеми не було, то в нас вже зараз стіна вся тече, і в сусідніх підвалах тече, і вже, вже вони нічого не можуть зробити, якщо не прибрати ту воду.
Із цією проблемою мешканці звертались до міських чиновників, однак замість очікуваної допомоги отримали відповідь не на часі. Водночас самі жителі будинку вважають інакше.
Коли війна почалася, люди ще не знали, що до чого, і в підвалі зробили собі укриття, піддони, коврики застелили, все було сухо. Сирени тоді були нічні, затяжні, люди з маленькими дітьми там ночували, навіть спали весь час. А з березня місяця, коли почалися дощі, все вже ми в підвал практично зайти не можемо.
Варто зазначити, що ця проблема тут існує далеко не перший рік, втім у дві тисячі двадцять другому ситуація погіршилася. Тоді люди й почали писати звернення до Рівне теплоенерго з вимогою виправити ситуацію. Щоправда, результатів це не дало. Нам же представник підприємства відповів, що ситуацію вони тримають на контролі, тому нещодавно обстежили цей об'єкт і найближчим часом планують провести ремонтні роботи. Однак попереджають, повністю проблему це не вирішить.
Відбулася розгерметизація, і ця тала вода через наш жолоб, в якому лежать труби, потрапляє в, в підвал будинку. Ми розкопаємо наш, наші мережі і проведемо герметизацію. Ну і для того, щоб взагалі не було ніяких проблем, потрібно, щоб місто ще зробило лівньову каналізацію.
Водночас у профільному департаменті чіткого плану вирішення проблеми поки немає, однак нас запевнили, що вони працюватимуть у цьому напрямку.
Завтра о десятій годині комісія з представників управлінської компанії, теплової компанії та представників департаменту містобудування будуть знаходитися за даними адресами для встановлення місць підтоплення, а також і процедури щодо вирішення даного питання.
Чи зможе ця комісія вирішити проблему, прогнозувати складно, тож поки що мешканцям будинку залишається, як і раніше, боротися з пліснявою у підвалі та з острахом чекати нових дощів та відлиг. Ангеліна Бурак, Денис Коломис та Олег Шаламай, телеканал ITV.